Ось я бачу, вхід якийсь є. Давай тут і спробуємо, да? Було дуже голосно. Ого. Ми робимо триста шістдесят повністю. Ось о, вже підвантажується. Що взагалі тут є? Ну, щоб воно було дійсно, щоб люди могли побачити, до чого призводить війна. Це вже історія. Ще невідомо, скільки ракет сюди прилетить. Дійсно. Красиво було зроблено, пожежа все зруйнувала.
А взагалі, чия була ця ідея оцифрувати це місто?
Ну, ми оцифровуємо не лише тут, в зоні бойових дій, а саме в Донецькій області. А стає, ну, є головна мета – це оцифрувати взагалі всі історичні пам'ятки, нашу історію, щоб воно збереглося. Якщо рашисти все ж таки руйнують все на своєму шляху, так, якщо буде зруйновано хоч, хоча б якась пам'ятка, то так вона залишиться в цифровому виді для наших там дітей, для майбутнього покоління. Хоча б так.
Це суто волонтерський проєкт.
Так, це є волонтерським проєктом за підтримки багатьох українських компаній, які займаються оцифровуванням різних об'єктів. Зараз всі працюють над тим, щоб разом об'єдналися для того, щоб створити дійсно справжній музей. Він буде називатися Музей української Перемоги. А засновником всього цього є Яна Бойцова.
Ми працюємо в Україні і за кордоном з дві тисячі шістнадцятого року над вдосконаленням способів збереження культурної спадщини. Зокрема, застосовуємо три де-сканування, моделювання, виробництво цифровими методами для того, щоб покращити процеси реставрації. Беремо участь у культурних проєктах, створюємо бронзові макети. З початком активної фази війни Росії проти України ми зосередилися над одним об'єктом, над одним проєктом, який називається Музей української перемоги. Це проєкт, в якому ми збираємо експонати для майбутнього музею, який буде показувати молоді та дітям через десять, двадцять, тридцять років, як змінили свою функцію будівлі, культурна спадщина під час цієї війни та буде показувати правду у тривимірному форматі. Отже, ми вже зараз працюємо для збору даних у таких містах, як Харків, Одеса, Миколаїв, Херсон. І прямо перед Новим роком проводили експедицію у Бахмуті, Лимані і Краматорську. Нам це вдається завдяки залученню воєнних кореспондентів через те, що прямо зараз у військовому стані не можна просто так отримати доступ до фотосканування певних локацій. Власне, цей проєкт, він підтриманий Європейським культурним фондом. Таким чином, завдяки цьому гранту ми змогли потренувати і залучити воєнних кореспондентів. У Бахмуті вдалося потрапити у Палац культури, який недавно до війни був реконструйований, а зараз, на жаль, суттєво понівечений, немає даху і перекриттів, повністю зруйнована його сцена.
Ще зв'язок поганий, але можна вже подивитися. Тобто буде цікаво в п'ять ка. Мені дуже сумно, тому що дійсно якісний, красивий палац культури. Таких, до речі, на Сході, ну, дуже мало. А, і ось що з ним зробили. Ну, реально, не цінують вони не історію, не культуру, не свою, не інших держав. Ну, це просто... Але я думаю, що все після перемоги ми все відновимо, відбудуємо, і воно буде ще красивіше.